Під час Кримської війни тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого — п'ятдесят шостого років за особисту мужність ієромонах Парфеній був нагороджений наперсним хрестом. А через два роки після закінчення війни став настоятелем Кизилташської кіновії Таврійської єпархії. У той час там була лише печера з цілющим джерелом. Проте ігумен Парфеній з властивими йому енергією та талантом почав розбудовувати давню обитель. Аскет і подвижник впливав на довколишніх власним прикладом. Трудами отця Парфенія були прокладені шляхи, насаджені сади та виноградники. Згодом з одинокої печерки в скелі виріс цілий скит. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році місцеві татари почали вирубувати ліс і випасати худобу на монастирській землі. Почалися сутички. Через три роки ігумен Парфеній загинув від рук місцевих жителів, отримавши мученицький вінець. Тіло смертне і згорає на вогні, душа ж безсмертна і зневажає всі видимі муки.
Його малюнок правильний, живопис тонкий, а колорит правдивий. Фірс Сергійович Журавльов прославився як автор полотен на теми побуту і громадського життя сучасної йому Росії. Відпочинок на сінокосі, пряля, дівчинка з курками. Особливо відомим художник став завдяки картинам на сюжети купецького побуту, купецькі поминки, перед вінцем. Журавльов також писав багато портретів видатних особистостей кінця дев'ятнадцятого століття. Серед них і портрет праведного Іоанна Кронштадтського. З тисяча вісімсот сімдесятого року Фірс Сергійович брав активну участь у розписуванні храму Христа Спасителя у Москві, справі, що робить честь усім російським художникам. Нині картини майстра можна побачити в експозиціях Російського музею та Третьяковської галереї. Найвищою судовою інстанцією для художника завжди було і буде те враження, яке отримують тисячі глядачів від картини.
Однаково яскравий в екранізаціях класики, комедіях, героїчних кінострічках та дитячих фільмах актор Володимир Басов. Його появи на екрані за рідкісними винятками були короткими, хвилинними, але завжди влучали в десятку. Басов дебютував у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році у фільмі «Школа мужності», а загалом зіграв у кіно понад вісімдесят ролей. Пластичний, високий, він миттєво привертав до себе увагу глядача. Таким він був у фільмах «Велика перерва», «Москва сльозам не вірить», «Шукайте жінку». Окремо стоять його роботи в дитячих фільмах, роль Доремара у пригодах Буратіно та Стампа у пригодах Електроніка. Будучи ще кінорежисером та сценаристом, Басов створив фільми «Щит і меч», «Битва на дорозі», «Дні Турбіних». Художня творчість не є відображенням дійсності. Вона завжди є додаванням до світової дійсності того, чого ще не було.
Більш ніж за три століття історії Воронізької єпархії світу були явлені десятки святих, життєвий шлях яких невідривно пов'язаний з Воронезькою землею. За благословенням патріарха Олексія Другого щорічно сімнадцятого вересня Православна церква прославляє усіх божих угодників, які народилися, вчились, трудились чи прийняли блаженну кончину у Воронезькому краї. Серед них святителі Олексій Московський, Митрофан Воронезький, Тихон Задонський, священомученики Олександр Вислянський та Іоанн Кочуров, преподобні Дарія Сезеновська та Силуан Афонський. Усього більше п'ятдесяти праведників. Усіх їх ми сьогодні смиренно просимо, щоб вони були добрими молитвенниками за нас. Православні збагнули глибоке єднання святих з Богом, і, шануючи їх, вони шанують і Бога, що перебуває в них.